Для своїх домашніх затіяла сьогодні круасан з цукром і какао. Рецепт простійший. Починаю з опари. В тепле молоко додаю дріжджі і чайну ложку цукру. Перемішую і відставляю. В мисці вбиваю одне яйце, всипаю цукор, олію і ванілін. Вливаю підійшовши опару, перемішую, додаю поступово борошно і замішую тісто. Гладеньке, чудове, залишаю на один підйом в тепле місце. Розділяю на 4 частини і розкатую в невеличке коло, смазую вершковим маслом. Поверх знову коло і вершкове масло. Покриваю плівкою, хвилин на 10 залишаю. Тим часом роблю начинку. До цукру додаю какао. Какао треба, щоб було якісне, тоді і начинка буде ароматніша і смачніша. Прошарки мої трохи піднялися, випускаю зайве повітря і розкатую величезне коло. Ось так. Посипаю цукром з какао і нарізаю на трикутники. Я хочу зробити маленькі круасани, але тут за бажанням можна і великі. Смазую жовтком з молоком і посипаю залишками цукру і какао. Духовка розігріта на 200 градусів 18 хвилин. Ось мої круасани. Смачні, ароматні, пахнуть какаом і м'якусінькі, і невеличкі, і симпатичні. Кличу своїх домашніх.